Сідай або ляж зручніше, відчуй твоє тіло, прислухайся до себе, прислухайся до цього комфорту і спокою всередині себе. Зроби глибокий вдих, повільний видих. Уяви, що з кожним видихом усе стає на свої місця. Усередині тебе гармонія і тиша. Відчуй, як тепло розливається по грудях. Весь світ відпочиває і насолоджується буттям. Зараз є тільки ти і ця мить. Ти вдома. Ти відчуваєш запах свіжості, чистоти і улюбленого чаю. Подивися навколо, все на своїх місцях. Речі лежать красиво і гармонійно. Кожна з них радує око і служить тобі. Порядок у просторі – це порядок у думках. Відчуй, як легко дихається в цьому чистому, затишному твоєму домі. Сонячне світло м'яко падає на поверхні. Ти проводиш рукою по м'якій тканині пледа, по гладкому дереву стола. Твій дім – це твоя фортеця і твоє місце сили. Тут добре, тут тепло і затишно. Твоє життя як красивий квітучий сад. У ньому всього вдосталь. У тебе завжди є час для себе, для відпочинку, для заняття улюбленою справою, яка приносить стабільний дохід, для заняття спортом. Ти дієш у своєму ритмі. Твій час – твій друг. Твій час іде розмірено і гармонійно і працює на тебе, на твоє благополуччя у всіх сферах життя.
У тебе завжди є все необхідне для реалізації твоїх бажань. Гроші, ідеї, можливості приходять вчасно і легко. Твоє серце кохане, всі твої сердечні справи благополучні. Ти відчуваєш підтримку Всесвіту і добрі погляди людей навколо. Скажи про себе подумки: у мене всього достатньо. Я живу в надлишку благ, і цей потік назавжди. Прислухайся до того, що відбувається всередині. Там, в самому центрі твого єства, рівне золотисте світло. Це твоя тиха, спокійна радість. Вона м'яко світить. Ти відчуваєш цю глибоку довіру, довіру до життя, до Бога, до самої себе, до самого себе. Ти знаєш, що ти під захистом. Все йде найкращим чином. Це стан, це ресурсний стан. Коли ти живеш у достатку і на душі тиха, спокійна радість, довіра і вдячність. Природно для тебе жити в достатку і почуватися добре і комфортно. Коли ти в спокої, весь світ підлаштовується під твій ритм. Відчуй, як ніжна хвиля вдячності розтікається по всьому тілу. Вдячність за цей вдих, вдячність за цей затишок, за те, що ти є. Вдячність – це магніт для ще більше. Він завжди з тобою, всередині тебе. Коли будеш готовий, готова, повільно поворуши пальцями руки ніг, потянись і відкрий очі з м'якою посмішкою. Ти вдома. Все, що потрібно, приходить. Все, що заважає, йде. Ти в мирі, ти в радості, ти в силі, ти в здоров'ї. Кожен твій крок приносить удачу.